Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Форвард Жирони Владислав Ванат відзначився дублем у гостьовому матчі дев'ятнадцятого туру Ла Ліги проти Еспаньола. Поєдинок завершився з рахунком два нуль. двадцятичотирирічний нападник забив на сорок п'ятій плюс третій доданій хвилині гри, реалізувавши пенальті. А на дев'яностій плюс третій він вдруге забив одинадцятиметровий. Таким чином, сім останніх голів каталонської команди були забиті тільки українцями. У Ваната чотири м'ячі і ще три у вінгера Віктора Циганкова. Ексетер Сіті розгромив Стівенідж у двадцять сьомому турі англійської ліги один три нуль. Український новачок господарів Тімур Тутєров вийшов на поле на шістдесятій хвилині. На дев'яностій плюс восьмій доданій відзначився забитим голом та встановив остаточний рахунок у зустрічі. Цей гол став для українського вінгера дебютним у професійній кар'єрі. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков зробив результативну дію у матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Португалії проти Ріо Аве. На шістнадцятій хвилині зустрічі за рахунку нуль нуль Судаков асистував Леандро Барейро. Це п'ятий асист Георгія у поточному сезоні в усіх турнірах. Голкіпер Реала Андрій Лунін після матчу однієї восьмої фіналу Кубка Іспанії проти Альбасете відчув дискомфорт у литковому м'язі. Про це повідомив журналіст The Athletic Маріо Кортехана. Саме через це Лунін не потрапив до заявки та не зіграв проти Леванте. Попереднє обстеження вказувало, що він може пропустити тиждень, але зараз ведеться робота над тим, щоб він відновився до матчу Ліги чемпіонів з Монако у Мадриді. Цей поєдинок відбудеться двадцятого січня. У поточному сезоні на рахунку Луніна три матчі у складі Реала в усіх турнірах. Президент Полісся Геннадій Буткевич розповів про подальшу долю вінгера команди Олексія Гуцуляка, якого раніше було переведено до складу Ю дев'ятнадцять житомирян. Цитата. «Олексій мав одні із найкращих умов у команді. Це факт, але з'явився запит ще на більшу суму, яка, на мій погляд, не відповідала реальності. У нас є інші гравці такого ж рівня, і робити одному футболісту завищену зарплатню – це прямий ризик для погіршення атмосфери в роздягальні. Як президент клубу я на такий ризик іти не можу. Водночас я розумію, що ця позиція формувалася не стільки самим Олексієм, скільки його агентом. Він думає насамперед про власний прибуток, а не про український футбол.
Тому я ухвалив рішення, щоб Олексій приєднався до тренувального табору Полісся в Іспанії. Він добре виступає за збірну України, і ми всі розуміємо, яке важливе завдання зараз стоїть перед країною – пробитися на чемпіонат світу. Я прийняв це рішення, аби допомогти збірній України у відповідальний момент. Тому зараз найкраще рішення працювати і готуватися разом із командою, сказав Буткевич. У поточному сезоні за Полісся двадцятивосьмирічний українець забив три голи та віддав чотири асисти у дев'ятнадцяти матчах. Клуби першої ліги Чернігів та Фенікс Маріуполь звернулися до Української асоціації футболу з проханням перенести їхній матч однієї четвертої фіналу Кубка України. Клуби попросили перенести цей поєдинок на сімнадцяте березня. Команди хотіли уникнути пауз у підготовчому процесі, адже друга половина сезону в першій лізі стартує на місяць пізніше, ніж в У П Л – двадцять першого березня. Як повідомив спортивний директор Фенікса Маріуполь Богдан Когут, УАФ прийняла рішення піти на зустріч командам у кубковому поєдинку. Було прийнято рішення провести цю гру у Чернігові сімнадцятого березня. Базовою датою матчів однієї четвертої фіналу Кубка України є третє-п'яте березня. Гліб Корнієнко залишив посаду шеф-скаута Ф К «Карпати». Зазначено, що Карпати і Корнієнко припинили співпрацю за згодою сторін. Він працював шеф-скаутом клубу з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ф К «Карпати» вдячні Глібові за внесок у розвиток клубу та бажає подальших успіхів у скаутингу, спортивного консалтингу і менеджменті, говориться у повідомленні. Олександрія повідомила, що новим помічником головного тренера команди Кирила Нестеренка став Максим Білий. Раніше тридцятип'ятирічний спеціаліст працював в Академії Руха. Білий завершив кар'єру у дві тисячі двадцять четвертому році. Він пограв за Зорю, Хайдук, Маріуполь, Чорноморець та інші клуби. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Захисник Олександр Каплієнко і Іван Єрмачков залишили Ел Ен Зе. двадцятидев'ятирічний Каплієнко у поточному сезоні виходив на поле в одному матчі за команду. Це було у Кубку України з «Металістом». двадцятирічний Єрмачков жодного разу не зіграв за першу команду у поточній кампанії. Азербайджанський футбольний клуб «Сумгаїт» оголосив про підписання центрального півзахисника Полісся Еміля Мустафаєва. двадцятичотирирічний футболіст, який упродовж кар'єри провів п'ять матчів за збірну Азербайджану, перейшов до Сумгаїта на правах оренди. Вона розрахована до завершення сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість.
Мустафаєв став першим зимовим новачком азербайджанської команди, яка після шістнадцяти зіграних турів йде на п'ятій позиції у турнірній таблиці чемпіонату Азербайджану. Вихованець Олександрії у поточному сезоні не провів жодного матчу у складі житомирського колективу. Нагадаємо, що Полісся підписало Еміля Мустафаєва у червні дві тисячі двадцять третього року, уклавши з гравцем чотирирічну угоду про співпрацю. За свою кар'єру Еміль провів тридцять чотири офіційні гри у футболці першої команди житомирян та забив три голи. Рух та Пардубіце повідомили про перехід Богдана Слюбика. Контракт українського захисника із чеським клубом розрахований на чотири з половиною роки. Сума трансферу не розголошується. Слюбик приєднався до Руха у вересні дві тисячі двадцятого року. Відтоді оборонець зіграв у складі жовто-чорних вісімдесят один матч та забив чотири голи. Також Богдан Слюбик є дворазовим чемпіоном України серед юніорів у складі Руху Ю дев'ятнадцять у сезонах дві тисячі двадцять один двадцять два та дві тисячі двадцять два двадцять три, за яких загалом провів сорок два матчі. На його рахунку п'ять голів. У юнацькій лізі УЄФА захисник провів у складі львів'ян п'ять матчів. Андерлехт може підписати українського нападника Трабзонспора Данила Сікана, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, бельгійський клуб близький до завершення угоди на суму три з половиною мільйони євро щодо підписання Данила. У цьому сезоні двадцятичотирирічний футболіст зіграв шістнадцять матчів та забив чотири голи за Трабзонспор. Форвард Сіріуса Робі Юр знаходиться у сфері інтересів Полісся, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. За інформацією джерела, шведський клуб вже відхилив пропозицію вовків у півтора мільйона євро за двадцятиоднорічного шотландця. Однак очікується, що українська сторона покращить пропозицію до двох з половиною мільйонів. За підписання гравця також веде боротьбу Зальцбург. Також зазначається, що дідусь футболіста є українцем, а сам нападник знаходиться у процесі отримання громадянства України. Юр – вихованець Рейнджерса. Сіріус купив його у березні минулого року з Андерлехта за сімсот п'ятдесят тисяч євро. У попередній кампанії він забив одинадцять голів та віддав чотири асисти у тридцяти матчах. До Вереса на зборах у Туреччині приєднався двадцятиоднорічний бразильський вінгер Фабрісіо Ян, повідомляє Тато Таке. двадцятиоднорічний гравець є вихованцем Фламенгу. У січні дві тисячі двадцять третього Ян був проданий у Аль-Джазіру за вісімсот тисяч євро. Згодом за власним рішенням не продовжив контракт і отримав статус вільного агента. За Аль-Джазіру він не грав, потім виступав за інший клуб з ОАЕ – Хауруфака. У цій команді він провів три поєдинки. Найчастіше Фабрісіо Ян грає як інвертований лівий вінгер з правою робочою ногою, але може також зіграти і праворуч, і під нападником.
На зборі Кудрівки в Туреччині перебуває вихованець Академії Шахтаря Олександр Башмарін. Про це повідомляє «Тато таке». За даними джерела, Олександр розглядається клубом як можлива заміна ще одному екс-гравцю гірників Івану Лосенку. Нагадаємо, Лосенко виступав у Кудрівці на правах оренди, він повернувся до Шахтаря. А у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року Івана орендував Монреаль. Башмарін номінально є центральним захисником, проте може грати в опорній зоні. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що на збори з Шахтарем в Туреччину відправиться вінгер Іван Петряк. Цитата. «За моєю інформацією, у першій команді Шахтаря на цьому зборі буде Іван Петряк, який останні роки тренувався з Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять, був в оренді у Поліссі, був в оренді у Чорноморці. Я вловлюю у цьому лише один прихований зміст. Петряк – це страхувальний варіант для Юхима Коноплі. Нагадую, що дуже хитро зроблений контракт Юхима передбачає, що він може залишити вже абсолютно вільним агентом Шахтар у вересні, саме коли вікно в Європу буде зачинено, сказав Співаковський. тридцятиоднорічний українець востаннє грав за донецьку команду у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Донецький «Шахтар» долучився до переліку клубів, які виявляють інтерес до вінгера Палмейраса Луїгі. За інформацією Ті Ві Еспіріто де Порко, український клуб звертався до представників футболіста упродовж останніх днів. Окрім «Шахтаря», за гравцем також стежать кілька команд із Бразилії та Саудівської Аравії, але «Шахтар» серед них найактивніший. Керівництво Палмейраса розглядає можливий трансфер і оцінює вартість угоди приблизно у десять мільйонів євро. За інформацією джерела, «Шахтар» це влаштовує і він готує офіційну пропозицію до Палмейраса. Луїгі грає на позиції лівого вінгера. У поточному сезоні він забив один гол у двох поєдинках. Динамо розпочало зимовий збір, і саме зараз вирішується, хто отримає шанс у першій команді. Вже є нові обличчя, повернення з оренд і потенційні відкриття. Хто реально може підсилити киян уже цієї зими. Футболісти, які увійшли до складу на тренувальний збір у Туреччині і зможуть претендувати на більше ігрового часу або навіть закріпитися у першій команді. Владислав Герич, нападник, повернувся з оренди з Чорноморця і має шанс закріпитися у складі. Максим Коробов, захисник з молодіжної команди, отримав виклик на збір. Самба Діало включений до списку тридцяти двох гравців і буде працювати з першою командою. А за даними трансферних порталів, також входять до складу «Динамо» наступні три гравці. Кирило Пашко повернеться з оренди з Лехії Гданськ. Стенлі Куарші, орендований молодий центральний захисник із Гани, який проходив перегляд у Челсі, та Олексій Гусів, який також незабаром приєднається до команди. Це ті футболісти, які станом на зараз або повернулися, або приїхали на перегляд з основою в зимовий збір.